Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я у Аврорі покажу вам ціни на чай, каву, також смаколики та продукти харчування, новинки та акційні товари. Дякую, що дивитесь, усім приємного перегляду. Смачні цукерки жувальні Ямі Гамі вісімнадцять, Макофе два в одному п'ять гривень. Макофе солона карамель одинадцять. Якобс Мілка вісімнадцять. Якобс три в одному сім гривень п'ятнадцять грамів. Кава розчинна сублімована Монарх сто двадцять чотири шістдесят грамів. Матча лате чотирнадцять на основі зеленого чаю. Кава мелена в асортименті з добавками Якобс двісті дев'яносто дев'ять. двісті п'ятдесят грамова. Чай Мономах сорок п'ять пакетиків. Чай чорний сорок три. Мономах Момент тридцять дві гривні двадцять п'ять пакетиків. Напій енергетичний сорок чотири. Сік Галіція тринадцять, сік яблучний. Пакети слайдери сорок дев'ять, упаковка десять штук, однолітрові. Пакети із застібкою сто штук упаковка, ціна сто дев'ять. Крекер солоний мікс сто сімдесят грамів двадцять чотири. Печиво сендвіч Рошен двадцять вісім. Трубочки вафельні Рошен з горіховим наповненням двадцять шість гривень. Пакети паперові Добра господарочка шістдесят чотири тридцять п'ять штук. Суміш для приготування лимонаду смаки в асортименті двадцять дев'ять. Напій шоколадний зі смаками п'ятдесят п'ять сто чотири грами. Набір кавових напоїв дванадцять штук вісімдесят вісім гривень. Цикорій індійський з кавою тридцять сім дев'яносто грамів. Локшина швидкого приготування Рева тринадцять шістнадцять сімдесят п'ять грамів зі смаком курки. Чорна карта, кава розчинна натуральна дев'яносто дев'ять. Кава львівська сто сорок, еспресо також сто сорок, сто п'ятдесят грамів. Є ще вишня в шоколаді, ціна така сама за сто п'ятдесят грамів. Форт класичний розчинний шістдесят грамовий шістдесят чотири гривні. Оригінальний форт двісті дев'яносто дев'ять, чотириста п'ятдесят грамів, двісті двадцять п'ять грамів сто сорок. Якоб сто сорок дев'ять. Кава Старого Львову сто двадцять дев'ять, двісті грамів упаковка. сто грамова шістдесят чотири. Кава розчинна сублімована двісті дев'ятнадцять, вага триста грамів.
Чай ромашка тридцять пакетиків двадцять дві гривні. Три слона. Лісові ягоди та лимон дев'ятнадцять двадцять пакетиків. Чорний з бергамотом двадцять дев'ять. Чорний байховий манго маракуя двадцять дев'ять двадцять пакетиків пачка. Пюре Галіція зі смаками двадцять дев'ять. Джусік смаки в асортименті сімнадцять двісті мілілітрів. Бісквіт згущене молоко сімдесят сім гривень. Бісквіт за двадцять сім сто тридцять грамів. Цукерки шоколадні, пташине молоко, смаки в асортименті сто шістдесят дев'ять. Вафлі Артек одинадцять. Зефір біло-рожевий, ціна шістдесят чотири триста двадцять грамів. Глазурований п'ятдесят дев'ять двісті двадцять п'ять грамів. Багети зі смаками дев'ять. Вага п'ятдесят грамів. Сироп до кави двадцять дев'ять, ірландський лікер, також зі смаком кокосу, лісовий горіх та солона карамель. Чаї в асортименті Ловаре вісімдесят вісім гривень. Кришки п'ятдесят штук вісімдесят вісім, двадцять штук упаковка тридцять шість. сорок чотири двадцять штук упаковка вісімдесят вісім, ціна за п'ятдесят штук. сімдесят чотири також п'ятдесят штук. Наліпки на консервацію дев'ятнадцять, двадцять штук упаковка. Кришка пластикова дві гривні. Банки однолітрові п'ятнадцять, півлітрові дванадцять. Сіль кухонна кам'яна дванадцять, один кілограм. Приправа для маринування помідорів, перцю та кабачків чотирнадцять, для малосольних огірків чотирнадцять, вага тридцять грамів, для томатів п'ятнадцять. Часник сушений дев'ять, двадцять грамів упаковка. Олія сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок чотири гривні, рафінована. Термосумка для зберігання продуктів дев'яносто дев'ять. Столові пластикові прибори в кольорах шістдесят дев'ять дванадцять штук. Набір посуду для пікніку сто шістдесят дев'ять, розраховано на шість персон. Іде ще дошка для нарізання. Стакан дитячий, пластиковий дев'яносто дев'ять, пляшка для напоїв сто дев'яносто дев'ять. Форма для морозива на чотири порції сімдесят сім гривень. Ось така формочка сто двадцять дев'ять на шість порцій. Силіконова. Суміш суха для приготування молочного коктейлю чотирнадцять, для морозива зі смаком полуниці шістдесят грамова дев'ятнадцять.
Топінг карамельний сто сорок грамів, ціна двадцять дві гривні. Напій концентрований Монік двадцять дев'ять, гранат, ананас, кавун та м'ята. Фартушок кухонний вісімдесят вісім гривень. Прихватка сорок дев'ять. Рушничок однотонний тридцять дев'ять, мікрофібра. Новинка чіпси картопляні, бекон, сметана, зелень, також є краб, ціна чотирнадцять п'ятдесят грамів упаковка. Цукерки вафельні з фісташкою тридцять чотири, двадцять сім грамів. Грінки житньо-пшеничні зі смаком часнику сімнадцять, шістдесят п'ять грамів. Попкорн п'ятнадцять зі смаком сиру. Кукурудзяні палички персик десять. Перець червоний мелений чилі п'ять гривень п'ятнадцять грамів. Кукурудзяні снеки сметана та зелень тридцять чотири, вага сто тридцять грамів. Чіпси сто дев'ятнадцять, паприка та сметана зелень. Сендвічі з норі хрусткі двадцять сім вісім грамів. Набір карамельок дев'ятнадцять, тридцять вісім грамів та палапка дванадцять маршмеллоу. Натуральна цукерка, смаки в асортименті дев'ятнадцять, двадцять грамів. Цукерка м'яка сімнадцять, абрикос вісімдесят п'ять грамів. Рисові снеки тридцять дев'ять, шістдесят грамові. Арахіс в соусі солодкий чилі двадцять чотири, шістдесят грамів. Слайси курячі сушені сімдесят дві гривні з соєвим соусом. Чіпси класичні курячі шістдесят дев'ять, п'ятдесят грамів. Снечки для смаження шістнадцять. Паста Вері Пері з фундуком шістдесят чотири, є ось така у скляній баночці за сто дев'ятнадцять. Такий варіант сто дев'ять. На цьому все. Всім вдалих та смачних покупок!